Добрий день всім присутнім. Сьогодні у нас чергова передсесійна земельна комісія. У нас сьогодні присутні три члени комісії. Комісія, будемо казати, має повноваження. І хто за те, щоб розпочати нашу комісію? Хто за, хто проти, хто утримався? Дякую. На сьогодні у нас на комісії буде розглядатися шість питань. Будемо затверджувати всі по одному. Правильно? Давайте з першого питання. Значить, перше питання про, про проведення земельних торгів у формі аукціону на території Білопільської міської територіальної громади. Будь ласка.
Виставляємо на аукціон земельну ділянку по Терещенківському старостату площею на п'ять гектарів для проведення земельних торгів.
Одна ділянка, не?
Ну, поки що на наступній сесії має.
А на що його ставить до відома? Якби треба було старості, сказав, що йому треба. Ми ще виставили аукціон.
Земельна ділянка посеред поля знаходиться, все на захваті.
Ми ж вже вирішили, що ми будемо виставляти це. Бюджет не виконується, як же ми будемо сьогодні роздавати просто так. Е- яка пропозиція була?
Винести на розгляд сесії.
Інші будуть? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до договорів оренди землі.
Значить, до нас звернувся ТОВ «Білопілля Агросвіт», це земельна ділянка на території Воронівського старостату площею сорок шість кома дев'яносто чотири шістнадцять га, продовжити на десять років. І звернулися до нас ТОВ Ukraine Power Company у зв'язку з затвердженням нормативно-грошової оцінки внести зміни до договору щодо збільшення розміру орендної плати.
Київстар чи що?
Київстар.
Ага. А що тут у нас в проєкті по Агросвіту?
По агросвіту. Продовження на десять років на тих самих умовах чотирнадцять відсотків.
А коли, за...
Скільки?
чотирнадцять. По заяві
Ні, ми двадцять, ми будемо по Воронівську.
а коли, а коли закінчується договор?
березня двадцять шостого року.
Алексей, а чого так рано продаєте?
А у нас весь час ми пролонгуємо.
А?
За три роки наперед нам е, е, дозвіл дають, щоб ми.
Ну, зараз вона ж, ви бачите, у нас сьогодні війна йде в державі. Ми сьогодні будемо приймати до десяти літрів. Ну, воно, це раз по-перше.
Ні, ну зачем?
По-друге, воно зараз, бачите, які торги проходять. Зараз Кернел вже двадцять тисяч за гектар платить державної землі. Як воно буде через рік, ніхто не знає. Може, будемо казати, тим паче, що це землі, вони е, не витребувані, переоформлені. Воно може бути завтра все по-іншому. Правильно? Так.
Ви ж працюєте на землі, знаєте, що двадцять шостий рік треба планувати вже під неї, планувати добриво, насіння.
Я знаю, що я ж я понимаю. Тільки як я, я ж як я можу, от я не сію, Кернел не сіє по у нас, і Білопілля не сіє. Що ми можемо планувати? Ну як ми можемо щось планувати, скажіть?
Ну, я ж по ріжовки, по істрі не сію, то теж туди ж не планую.
Ну так теж ж не плануєте.
А тут поки міс, а тут поки ми сію, то должен планувати.
Бачите, і за цього це перше питання. Е, інше питання, це, ви ж знаєте, що ми створили вже комунальне підприємство сільське господарство. Нам теж треба сьогодні думати, після війни набирати який-то, будемо казати, земельний банк для того, щоб воно працювало на міську раду. Сьогодні у нас проблема з бюджетом, у нас в прошлому році дев'яносто шість відсотків виконання бюджету. І мільйон шістсот було заборгованості по заробітній платі, ми зайшли в дві тисячі двадцять п'ятий рік. Правильно?
Кредиторська заборгованість по заробітній платі, по заробітній платі не було заборгованості, заборгованість була по енергоносіям.
Кредиторська, да?
Ну, те саме.
Гроші виплили, податки не заплатили, да? А, ну понятно. Із-за цього зараз ситуація така, що давайте почекаємо трошки ще. Воно хай.
Ні, давайте так, я ж вже, це ж ви знаєте, я не хазяїн.
Ну ви ж звернулися.
Давайте, може, Валерій, давайте ж, може, хай на, на, на сесію виноситься, хай всі депутати вирішують, що ми трьох будемо тут.
Я давайте скажу,
А там хай прийде керівник і розкаже, і далі будемо там вирішувати.
ні, я, я кажу, е, я що хочу сказати, що я, ну, напевно, один із найбільших платників податків в громаді. Я за минулу.
Ну зараз, зараз от дивіться, Ворожба проводить торги. Торги проводить. Ви бачите, які зараз там дають оренду плату по Ворожбі, якщо коли проводяться торги.
Да.
Ну ви ж розумієте, да, що сьогодні?
Я, я, я понимаю, я, я дев'ять мільйонів рижовки і стрию землю не обробляю, орендну плату плачу.
Ну що? Я тебя не понимаю. Так а что ты мне сказал, если ты не понимаешь?
І всі, послухайте мене, дайте я розкажу, і то ви вже тоді приймайте рішення, що там.
Ну це що за разниця?
Я кажу, що за минулий рік, я не хочу казати за цей рік, а за минулий рік я виплатив в міську раду більше шести, ну, майже шість з половиною мільйонів це податків. Із них, із них тільки мільйон чотириста сімдесят тисяч це П Д В О своєї землі, орендну плату, яку я плачу Рижовки і Істри, вісім з половиною, ну, вісім і вісім мільйонів я заплатив орендної плати, з них у міську раду сплатив ще мільйон чотириста, ну, майже мільйон п'ятсот тисяч сплатив податків, що я землю не обробляю, але сплатив. Крім того, теж у вашу міську, ну, будемо казати, нашу міську раду, чи громаду я сплатив у мене шість з половиною Шість хлопців воює, і ми платимо їм середню місячну зарплату, правда, вона вже не так називається, просто матеріальну допомогу. Я плачу, і з них теж П Д Ф О сплатив двісті тридцять тисяч сюди.
Олексій, скільки ви заплатили в дві тисячі двадцять четвертому році?
Да. Що що?
До бюджету скільки сплатили? У двадцять четвертому році.
Ми? Ну, смотря до якого бюджету.
Ну, до міського.
То я ж вам кажу, шість десь, шість з половиною мільйонів.
Ось чотири мільйона шістсот двадцять шість тисяч. двадцять третій рік три мільйона вісімсот дев'яносто дев'ять, чотири шістсот двадцять шість, дев'ятсот п'ять тисяч в цьому році.
На, я не знаю, які ось, які...
Ну, ось фінуправління дало.
Е, а я, мене ж чисто бухгалтерія, мене ж немає тут.
Ось фінуправління дало. Ну. Так, що це? Ось, зачем мені ваші...
Ні, Валерій Олександрович, ну, та тут може ж бути те, що нам же ж шістдесят п'ять відсотків вже ж падає.
Ось, куди ви платили?
П Д Ф О ж розчисляється.
Я, подожди, Валерій, ми балакаємо за місцевий бюджет. Мені не треба державний бюджет. На що нам треба бюджет, державний бюджет, скажіть?
Ну давайте я свого бухгалтера прийшлю, хай звіриться.
Та ось фінуправління дало, ну що?
Так, ну так я ось вам привіз те, що,
Ну ви обще П Д Ф О привезли сюди, воно ділиться там на обласний бюджет, на державний бюджет, на місцевий бюджет, воно ділиться.
те, що сплачено у місцеву у громаду.
Я вам ще раз кажу.
Ось шість мільйонів.
Ось, ось фінансовий відділ мені тільки що скинув. Ось дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось дивіться. Я ж вам кажу, двадцять третій рік. Повторюсь, три мільйона вісімсот дев'яносто дев'ять. Можете записати собі, хай перевірять. три мільйона вісімсот дев'яносто дев'ять тисяч з копійками, двадцять четвертий рік. чотири мільйона шістсот двадцять шість і в цьому році дев'ятсот п'ять тисяч. двадцять третій три мільйона вісімсот дев'яносто дев'ять двісті вісімдесят чотири гривни вісім.
Та хватить, хватить цих.
чотири мільйона шістсот двадцять шість нуль сімдесят три, це двадцять четвертий.
Угу.
І двадцять п'ятий рік дев'ятсот п'ять тисяч двісті вісімдесят вісім гривень.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять тільки почали.
Да.
А скажіть, а підприємство ваше зареєстровано де? В якій громаді? В нашій чи ні?
І там, і в, ну, тут зареєстровано, але ми поділили так, як землі було у нас тут три тисячі дев'ятсот по Білопільській, а там було тисяча дев'ятсот.
Угу.
То ми тридцять три чоловіка з П Д Ф О платимо сюди з тридцяти, а двадцять три чоловіка на Ворожбянську громаду. Але ми зараз тут обробляємо менше тисячі триста гектарів, менше тисячі триста гектарів обробляємо, а там тисяча дев'ятсот. Я зараз на комісії, я перезвоню.
Олексійович, давайте відсіємося ранні зернові, побачимо, яка буде ситуація з війною, і потім ми з- по цьому питанню ще раз зустрінемося. А?
Повернемося до цього.
Повернемося до цього питання.
Конкретно.
Ну, раннє отсівання, це буде це июнь місяць.
Ну, я ось через тиждень обсівав.
Ну, я маю на увазі, все одно зараз, бачите, вже балакають про перемир'я, ми теж чекаємо.
Ні, ви, ви пойміть, це ми собі гектар
Та сьогодні вночі таке було перемир'я, що
Ну, а як?
землі. Так, то так, ну то є.
Питання, з- ну давайте тоді, по-перше, у вас же ж- ви зараз прийшли, слово, со слов сказали, двадцять будемо платити відсотків, да?
Да.
Треба, щоб ви написали зараз нове, нову заяву, щоб воно зареєструвалося, тому що ми зараз вже повиставляли везде на сайтах за е, мінімум за сім днів е, до, за десять до сесії, о, депутатам кожному розіслали.
За десять.
І там кожен депутат бачить, що там е, немає зміни в відсотках, є чотирнадцять відсотків, так як було. Тому
Там, ні, ми подали, ми ж за високі, хіба там написано є?
е, немає ж нічого за відсотки.
Ні, то я ж кажу, що ну, напишемо, але я...
Я ж вам і кажу, треба, щоб ви написали. Ось дивіться, ми зразу тоді будемо розуміти, що сьогодні ви піднімаєте відсоткову ставку і е, тоді вже будемо виносити чотирнадцять, бачите?
ну, чотирнадцять відсотків.
Є?
Є
Да.
Ну, чотирнадцять тільки написано, да.
На тих самих умовах.
чотирнадцять. На тих самих умовах чотирнадцять відсотків.
Давайте тоді якось, я ж кажу, потерпимо пару місяців, напишете заяву, нову пропозицію свою внесете, ми розглянемо тоді.
Продовжуємо.
Вже ж все одно ж воно ще тоді рік ще, будемо казати, до двадцять шостого березня там договор у вас. Два місяці нічого не рішає. Ну, у мене пропозиція така, я ж кажу, що давайте перенесемо на пару місяців, напишемо нову е, заяву і розглянемо тоді ще повторно це питання.
Значить, на даний час поки відмовляємо, так я зрозумів?
Да, да,
В зв'язку з недосягненням домовленості поки відмовляємо.
да.
Ні, ну лист хай вже щас несуть, да, допустим. Хай, хай, ні.
Ні. Термін розгляду листа тридцять днів.
Він же несеться, да.
Я його винесу на слідчу сесію. У мене ж другого варіанту. Я ж його собі не оставлю.
Вадим, ти скажи, як правильно зробити.
А
Да, щоб люди,
Ні, ну
що є? Ну,
щоб
якщо у вас є
не всі там же ж розписано, зміна, е, вносяться зміни до договору.
люди не...
Е, Змінюється термін дії договору. І, во-первых, давайте так, ми ж даємо сім не на десять, а на сім максимум даємо. Ми ж не даємо.
На сім, так на сім.
Тобто сім і двадцять відсотків. Вони прописують в заяві, е, що такі, змінюємо такі умови, терміни і орендну плату.
Так, прописують умови.
І тоді будемо розглядати.
Хорошо.
А який ви можете максимальний розмір орендної плати?
Це саме найбільше.
Це максимальний, так? Да? Більше ні.
Да, це так.
А скільки там стоїть грошова оцінка земельних ділянок?
Ну, чесно, не, не скажу. Не знаю.
А це де їхня територія?
А? Воронівка.
Воронівки там, там не дуже дорого, тридцять.
Бачите, от дивіться, опять же ж ми...
Ну, дивіться, я вас переб'ю.
А ну.
Ні, то які питання?
чотири,
Сейчас, а ну, ну.
чотири кома двадцять шість шістдесят три, нормативна грошова оценка сто шістдесят одна тисяча сто вісімдесят вісім гривень двадцять копійок.
сто шістдесят один,
сто вісімдесят вісім, чотири,
Ну, п'ять гектар там считаєш.
шістдесят один разделить на чотири і шість, а двадцять шість.
чотири кома двадцять шість.
сорок тисяч.
тридцять сім вісімсот. тридцять сім вісімсот.
Ну, там оціночна вартість.
Просто зараз ми балакали теж з Давиденком, да, про підняття. Тому що піднімають орендну плату, він вже підняв орендну плату ж по Угриновці. Я йому кажу, є же ж момент, коли земельна ділянка дешевше. І він каже, Лучак платить більше. І за цього ми піднімаємо. Кажу, ну Лучака може ж грошова оцінка земельної ділянки менше. Обично люди як питають, скільки платить Лучак? Там, десять тисяч, скільки людей? десять тисяч, всім однаково. А виходить в відсотках воно зовсім інше. Тобто воно може бути двадцять відсотків, а фактично коштів буде менше, тому що там сама грошова оцінка земельної ділянки менша. Понимаете, Олексійович?
Ні, ну я це розумію.
А ми будемо платити шістнадцять і будемо платити ту саму суму, яка буде, яку ви будете платити двадцять.
Мене ось жін, жінка зустрічався в Кальченка, каже жінка, от ви ж в Іскрі не обробляєте, в Рижовці не обробляєте, то ви їм платите більше орендну плату, ніж у Кальченка. А я їй кажу, а ви знаєте, що в Іскрі там п'ять і дев'ять гектарів, а там п'ять і три, а у вас три і шість. І ви хочете більше. Але кажу, у вас просто чи совість є, коли в Іскрі, в Рижовці вже людей немає, вони виїхали, їм якась допомога, що ми платимо.
Ну,
Ну да, питать.
Але люди є різні.
давайте вертаємось, пишіть.
Добре, через скільки, скажіть,
Ну, давайте тоді це у нас, що зараз?
Щас квітень.
квітень?
Квітень.
Ну, на червень давайте.
В червні?
Да, на сесію на іюнську.
Значить, на початку червня треба подати.
Да, заяву несіть тоді на початку червня. Зі
Хорошо, добре, до побачення.
До побачення.
змінами, зі змінами, да, термін сім років, бо ми всім даємо на сім, і тоді двадцять пишіть, і ми тоді будемо.
Добре, добре.
Давайте.
Все, до побачення.
До побачення.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Ти ж розумієш, ми зараз для чого проводиться комісія? Комісія проводиться для того, щоб ми вже прийшли, і коли нам будуть депутати задавати питання, ми щоб могли дати відповідь на ці питання, розумієш?
Я да,
А ми будемо тоді, вони скажуть, ну комісія розглядала, що скаже комісія, як обично.
Ні, ну двадцять відсотків, якщо двадцять, то питань немає.
Ну так нема ж, ти ж бачиш, що чи ну,
Хай, на- хай напише листок. Ні, тут я согласен, хай напише лист, я ж думав двадцять там.
ідемо, ідемо далі. Все.
Так.
Наступне питання. Е, по, значить, а по Київстару. Е, там же вже розглядали.
Ну, збільшення, збільшення заробітної плати тут Щас.
Виносимо на розгляд сесії, правильно гектара?
Ну, розгляд сесії тут дві тисячі триста десять.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто? Значить, проект рішення тоді зі змінами ж на сесію.
Зі змінами ми відмовляємо у зв'язку з внесенням
Так, так.
Так, наступне питання.
заборгованості.
Про передачу земельної ділянки комунальної власності у приватну власність.
Звернулася громадянка Тричі Світлана Васильівна про передачу земельної ділянки, яка була її померлої бабусі у дві тисячі п'ятому році.
А то, що балакали.
Так, і з правової точки зору рекомендовано звернутися до суду, що в судовому порядку вона вступила в спадщину і оформила цю земельну ділянку у
Та тут вона.
В даному случае це воно до всіх.
власність.
Якщо просрочено, то всі йдуть тільки через суд.
Да, да, да.
Тут не може бути і питання, тому що ми ж, ми ж, не, ми ж не суд, ми ж не вирішуємо.
Тільки через суд. Іншої процедури, да.
Рішення трішки зі змінами, в преамбулі додали більш стратегії.
Угу.
Посилання на нормативно правові акти.
Угу.
Значить, ми відмовляємо. Пропозиція така. Хай вона йде, звертається до суду в законному порядку, вступає в спадщину, і тоді ми будемо розглядати це питання. Інші будуть пропозиції? Ні?
Ні.
Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. Хто за, хто проти. Так. Йдемо далі. Наступне питання. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Значить, у нас земельні ділянки,
Я на комісії перезвоню.
які ми плануємо виставити на аукціон,
Це ті, що ми розглядали, правильно?
це нові ділянки.
А, нові.
Нові земельні ділянки. І звернулася до нас ще Державний навчальний заклад, Білопільське вище професійне училище з клопотанням про надання дозволу.
Давай, подожди, давай подивимося, що це за ділянки, щоб ми хоч розуміли. Бо ділянки, ділянки, і потім ті ділянки кудись пішли гуляти.
Давай. Давай.
Ми хоч ми пам'ятаємо, що це за ділянки.
Значить, Бабаківка.
Скільки це тут? Я ще не забув.
Ну, орієнтовно шість гектарів.
Це що там, пасовище чи луга, чи що там?
Ні, це закінчуються городи людські.
Угу.
А це тут у нас, ну, воно таке.
А хтось його зараз засіває?
Ні. Ні.
Там трава стоїть, так? Да?
Ні. Трава деревця.
Це були городи. Городи.
Не було там городів. Ну, можливо, зараз
Давай, шість гектар, далі йдемо.
Да.
А це підготовка комісії.
Що?
Е, які ми проїжджаємо Ворожбу по праву, по ліву сторону,
Не знаю, що.
на ліву сторону поворачуємо.
по ліву сторону.
Ставок Бабаківський.
Ставочок Бабаківський. Старі верхи на, на цю сторону, Бабаківка на
А де, а де воно є?
А, а там еще наши земли есть, за периметром чи що.
противоположну.
Вона на ліву, на ліву
Так мене там не
Конечно, з лівої сторони.
сторону.
було.
Майже ж ми верхи наші.
Це я хіба що позвоню, узнаю, з комісії вийду, позвоню, узнаю.
Ганівська, Млинівська, е, ну, ймовірно, розподіл.
Ну там хтось підпахує, да?
Да, я в горсовет.
Так.
один, один двадцять шість, да?
Да.
сто процентів підпахують.
Е, Куяльнівка. Аналогічна ситуація.
Це який кусок?
Це межа Білопільської Ворожбянської громади, і там на межі громади да, там на межі.
Оце? Ну, ладно. Просто ми зараз, якщо і зробимо, то все одно прийдеться виїжджати на місце тоді і розбиратися.
Ні, це поле, це не городи.
Я понимаю, Пола, ну одному человеку сколько тут получается? Гектар.
Гектар.
А хтось є тут?
Не можу сказати. Можливо, спарс.
Ну ладно, ладно, розберемося тоді, все одно. Це принцип.
Як аукціон виставять, знаю це.
Знаєте, да?
Я думаю,
Так, це дивимося.
це за Котенка.
Так це ж тринадцять гектар, ага.
Ні, ні, ні.
Що тут у нас?
Алло.
Може, там один чотири.
Загальна площа що?
Що, що?
Ну, вісім, чотири.
Де?
Ну, це ж
Не понял.
Оце.
Це Біланива це виходить, или?
квадратних метрів. Да.
Ну, так.
А, метр квадратний. Ага.
А, хорошо, хорошо. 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 Ну,
Ага.
Куянівка.
А де тут? А, оце, да? Оце? А, оце маленький. Скільки там? нуль сім, а? Угу.
Все одно воно розпахується, воно масив одного поля.
Ну, це ж, я ж...
Хай орендатор той, хто обробляє, хай бере в оренду.
Так а як воно, це, це теж виходить пай, чи що це тут?
Ні, ну це була розпайовка.
Ні, оце ось. Я раз пайовку бачу.
Це пай.
Оце пай і оце пай.
І оце, і оце, і оце ось середній теж пай. А тут на серединці остався такий трикутничок.
Це, мабуть, одна. Понятно.
А він сіється.
Що я там оставив?
Він трикутничок.
Ти
Це те саме поле, тільки знизу. Так само була розпайовка, а тут без допахується.
Ти можеш шукати більше ділянки?
Так само земельна один і вісім гектарів.
Давай. Це де?
Теж Куянівка. Це, виходить, тут сонячна станція, а це, це поля, які йдуть в сторону Москаленка.
М.
А тут городи понизу людські, а це, виходить, низ поля, до, ж- до желез- залізничної дороги. І це також Куянівка. Навколо поля, тут по іншим картам видно, що воно все в обробітку.
Ну, ясно.
Так, це ті, що будуть формуватися для подальшого виставлення на земельні торги або
Ну, на розробку, да.
це лише тільки дозвіл. Початкова стадія.
Да, да, да.
І до нас ще звернулося
Так. Училище.
державний навчальний заклад Вищ... Білопільське вище професійне училище. Вони просять надати дозвіл на розробку проекту землеустрою для дослідних і навчальних цілей орієнтовною площею три з половиною гектари на території Білопільської міської ради. Ну, першочергово було запропоновано, згідно клопотання, вони подають земельну ділянку, яка знаходиться на, за територією Білопільського елеватора.
Так що, ну, ну, надо, щоб були.
Біля круглого озера.
Ну, давайте, давай ми так.
Також пропозиція Пропозиція голови була, чи виділить, ну, в іншому місці, там, наприклад, в Краснянах.
У них столова є, кормити дітей треба.
На розсуд комісії.
Та ні.
Де? В іншому місці, де?
Ну, ніхто на Красняни.
Ну як, ну, Красняна, ну як туди їздити, скажіть? І за три гектар техніку ганять. Ну, в нього все просто.
Так ні, три це обща буде. Два два гектара там.
Ні.
Замість цього туди йти.
Ну то давайте, давайте.
Ні, отут, отут давайте визнаємо.
От давайте так, тим паче, що там же наші діти навчаються, столова є, все там воно працює, їм треба якесь, щоб було. Земля ж була в них по була. Вони ж сіяли там, і капусту, і картошку, все було у них. Своє ж. Ну,
Валерій Олександрович, тут, наверное, в першу чергу дітей же ж там же ж ті самі трактористів учать, да, щоб
Ну так для це для, да, да,
конечно, ну конечно.
щоб вони
да, це для навчальних цілей.
Ну, конечно, конечно.
Що вони практичне водіння вони є, а все
Понятно, що
Все, на розгляд сесії.
все на, да, на розгляд.
Є пропозиція на розгляд сесії.
значить, земельну ділянку залишаємо за городом, так і залишаємо.
Да. Ту ж саму, яку просить навчальний заклад. Хто за дану пропозицію, що, хто за, хто проти, хто утримався.
Інше.
Наступне питання. Про уточнення площі та затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та виготовлення документів, що посвідчують право власності та оренди на земельні ділянки.
Значить, це рішення з доповненнями, це рішення, по яким звертаються громадяни для отримання приватної власності земельних ділянок під їхніми будинками. У нас тут був Фіоненко Дмитро Миколаївич, це як в проєкті ваших рішень. У нас додалися ще заява Бересток Петро Миколайович, це Миколи Левковича сорок чотири, десять соток.
А що, всю жизнь жив не оформил?
Страш. Ну, це будинок його батьків, це він особисто.
Владимир Иванович, возьми, пожалуйста, до уваги, підлеглий твій.
Ні, ну він, він ще не недавно вступив право на спадщину.
Два чоловіка там, і ще хто?
І Страшок Олександр Володимирович.
А доповнення які?
За Бересток і Страшок.
Та дружба на Федорівна.
Все, добре.
Ну?
Та дружба каже, Федорівна.
Е, є пропозиція на розгляд сесії.
І ще прохання, якщо додадуться заяви на сесії, можна, можна буде озвучити?
Давай не приучай. Вот давай наведемо порядок і не будемо приучати.
Все.
І тобі буде проще работать, і нам теж.
Так, і теж інше питання.
Інші питання.
Ну за це питання що голосуємо?
А, на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
На розгляд.
Хто за, хто проти, хто утримався. Наступне питання. Про затвердження проекту землеустрою
Щодо відведення земельних ділянок. Е, ті, що на минулій сесії ми давали такі самі вільні земельні ділянки, які були виявлені, потихеньку е, виготовляється документація, тут чотири проекти землеустрою, яка на затвердження. Затверджуємо, реєструємо право комунальної власності і дай Бог на аукціон.
і на аукціон. На розгляд сесії. Інші є пропозиції? Немає. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Ну і ще я озвучу питання по Відбулася комісія по видачі земельних ділянок забруднених та небезпечних предметів по Нововерхівському старостату Білопільській міській раді. У проєкті рішення не було подано за те, що комісія в зв'язку з відсутністю військових була проведена пізніше. На цю сесію я
Ну, опять же, я ж кажу, що от ми розглядали питання зараз, да? Воно по закону, якщо вона повинна, ця дівчинка, що від бабушки досталася, через суд пройти всі моменти, то я зараз кажу, що ми перед цим спілкувалися на прошлій комісії. По цим землям, це землі державної власності. Ми ніякого відношення до них не маємо. Тому сьогодні та організація, кому належить, вона повинна звернутися до комісії, і комісія повинна надати їм роз'яснення з приводу цих земель, забруднені вони чи не забруднені. Не треба сьогодні робити ту роботу, яку ми не повинні робити. Ну не треба, я все розумію. Так проще, так проще, звісно, всім проще, щоб міська рада брала на себе відповідальність по цим питанням. У мене пропозиція.
при... по приватній власності.
Що?
По приватній власності. Ну, у нас дві: Нововерхівська – це приватна власність, Білопільська міська рада – це державна власність. По приватній власності не дай надати.
А що там приватна власність?
Ну, орендовані земельні ділянки, які знаходяться в нього в оренді, він подав заяву, щоб з них податки на землю.
Це е, Пасовиська, ті, що між Рижовкою, там.
Ні, ну давайте. Ну, по, по, по нашій землі, то, що наша була, це Білопільська ж.
Ну, це Білопільська Нововерхівський старостат.
По Білопільській ми приймаємо рішення, нема питань.
За сто доларів це гривень.
Якщо Білопільська міська рада земля, значить на території Білопільської, наша вона, будемо сказати, міська або комунальна, ми приймаємо рішення. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Значить, доключаємо тоді сьоме питання.
Ну, сьомим питанням тільки, не дай Боже, на розгляд сесії.
Все?
Да? Дякую вам.
Ви ж закрийте сесію.
А зачем закривати? Надо закривати. Питання всі розглянуті.
Наташа, включай.
Комісія закінчила свою роботу. Дякую всім за роботу.